Mitsubishi, як снять аккумулятор? Аккумулятор, похоже, сдох. Заряджається, заряджається і не заводить. Воздухозаборник надо снять. Ну тут, да, похоже, тут разъединить надо, но сначала выкрутить оці эти. Вони, блін, крутяться на місці і все. Знизу ні гаєк, нічого немає. Чи в пластику прокручується, чи що це? Неужели оце придумала так это Mitsubishi, що нельзя снять оцю хрень? Три года аккумулятору.
Ты сразу снимай.
Сдох. Розкрутили. Но там такі ось о, эти були, що не знаю, щось воно не викручувалось. Хоча тянем на себе воно это, пластикові такі винти і это. Розкрутили, відкрили. У нас що? Заряджався він там довго. Коротше, людей не було довго вдома. Не знаю, неділю, дві, три.
Три.
Три. І м, сів акумулятор, воз- ну, в ноль не заводився. Каже, дядько купив зарядне, зарядив, він вже пише, що ошибка. Чи що це D F п'ять.
Ну, это, наверное, то, что мало, мало заряд вообще. Когда оно больше уже, то оно появляется там сколько вольтаж, это темпе.
Ну, десять вольт. Тільки що він був дванадцять і вісім, тринадцять, як сняли з зарядки, а він почав на глазах падать, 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 падать. Ну, може бути, на клемах контакта нема, ну вряд ли. Я заміряв напряження на самому акумуляторі. Зараз включили зарядку, дивимося, яка банка може кипить. Ось. О. Ну, в принципі, во всіх починає булькати, да?
Угу.
Не во всіх, но ось о- ось о булькає, ось о булькає, ось о, ось о.
Ну, ця уже сухая.
При тому, що фу. Та й ця трошки булькає. Тобто вода, в принципі, є. Три года акумулятору. Ну, він вже кипить. На ньому десять вольт, а він кипить он. Тут скільки у нас видає зарядка? дванадцять вольт. Що? А, це я нажав.
Это температура.
чотирнадцять і сім вольт. Тобто п'ять ампер, он п'ять і сім ампер іде. шістдесят акумулятор, шість ампер нам максимум давать, да, надо.
Так кипеть не должно вообще.
Оця не шевелиться вообще. Да, оця банка, вон вообще не шевелиться. Всі вже булькають. А ось банка не шевелиться. Да? Да. От у нас проблемна банка ось. Вода там есть, правда, клема он гола, видно, свинець. Вона і тут гола, но всі киплять, одна не кипить. То, наверное, вона дохла вже. Бува таке. Якщо б було замкнуто, то у нас наоборот, получается, якась би банка, всі не киплять, одна кипить. А тут наоборот, одна не кипить. Вообще нічого нема. Може, обломана десь клема. Буває, отгнива свинець і все таке. Сейчас попробую мірять <coughs> щупами напряжение на каждой этой. Можна выключать. То есть у нас оце проблемна оця Средня слева. Фу, парує. Кислота аж в глаза видає, щось странно. Раніше не було такого. <coughs> В общем, що у нас на акумуляторі? одинадцять вольт, хоча тільки що було чотирнадцять. Это, всі банки по два і два міряю. Ну, щупами прямо вставляю. Ось о, два і два, два і два, два і два, а оці дві показують нуль і два. Нема тут напряження між цими двома. Здохла банка якась, или оця, или оця, скорее всего, оця, бо не кипить. Или там контакт потерявся і вона не заряджається. Може, буває, свинець відпадає, кажуть, там іноді. Или вона обсипалась там, коротше, хана йому, все вже. Цей, стояв він на зарядці, довго вже стояв. Середина гаряча, отут збоку, а бока холодні. Тобто вона у нас там гребе ток, кипить. Точніше, не знаю, не кипить, вона гребе ток, але не заряджається. Зараз попробуємо бустер. Я то його вже пробував на дохлих акумуляторах заводить. Ну от нам зараз надо, що нам надо знати? Нам надо знати, чи зможемо на такому акумуляторі доїхати, наприклад, до міста, де можна замінити акумулятор. Сейчас попробую присоединить десь там. Чи короткуваті провода, чи що. Та ні, не короткуваті. Ви ж, е, як заведетесь, я сразу його буду відключати. Ви готові заводити? Тільки ж не їдьте на мене. Е, все, я зараз оп, я підключив, можете заводити.
Что-то еле-еле.
Ну да, не хвата щось йому. Оце треба убрати. Пробуйте ще раз. Хорош. Сейчас попробуем клеммы по-другому подсоединить.
Вроде почти, но
Ну, ну да, не хвата чогось. Ні, ну у мене он підключен бустер, заряд іде.
попробуем еще раз.
Падає на бустері зарядка. Да, давайте ще. Хорош. Вона у вас вообще, все, більше не заводьте. Вона у вас е, вообще заводилась е, коли последний раз? Вчора?
Вчера завелась, да.
Ну, а вообще заводиться з первого разу, если аккумулятор заряжений?
Нет, вчера тоже не за это. Я поставил зарядку. Часа четыре, наверное, оно работает.
Не, я вообще кажу, если ви машину заводите, вона у вас з первого разу схватує.
Сразу, да, моментально.
Ну, значить, сейчас не хватає, потому що там вольт одинадцять на акумуляторі, а цей, он уже вісімдесят процентів бустер. Е, не хватає, щоб завестись. Оцей акумулятор жрет, там банка ця, я не знаю, или замкнута, или наоборот контакта немає.
Короче, аккумулятор пиздец.
Да.
Короче, если акумулятор сівший, но годний, то цим бустером я вже заводив машину.
Ну да.
Е, І все працює. І Жигуль заводив, і Ланос заводив, заводив. А раз тут дохлий акумулятор, він зараз оце жре на себе акумулятор з цього бустера, а на цю не хватає. Короче, хана акумулятору. Це у нас Омега три якийсь акумулятор.
Я за их. То что.
Я собі Весту два рази брав, перша отходила сім лет, і оце зараз вторая півгода їй.